Привіт-привіт! Ви на каналі GSM Forsage і з вами я, Оленка. Ну що, як ваші справи? Я от останнім часом стикнулася з однією проблемою. Частенько вимикають світло, я думаю, так само, як у вас. А коли вмикають, мені потрібно одночасно підключити багато пристроїв. Але мені пощастило, я працюю в GSM Forsage і знаю про круті мережеві подовжувачі Ldnio. І сьогодні поділюсь з вами про них. Перед тим, як переглянути це відео, не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати круті відосики від нас. Адже у нас тут завжди цікаво технологічні новини, різні лайфхаки, огляди товарів та багато різних корисностей. І почну з подовжувача Ldnio SE 6403. Що ж тут ми маємо? А ми тут маємо двохметровий міцний кабель живлення, який допомагає забезпечити оптимальний потік електроенергії до підключених пристроїв. 6 розеток на 220 вольт та 4 USB-порта, світлодіодна індикація та вимикач. Індикація працює, коли йде підживлення, та економить енергію, коли не використовується. Заряджає до двох мобільних пристроїв при напрузі 5 вольт та при спільному струмі 3,4 ампери. Є захист до 6 пристроїв від стрибків та коливань напруги, а також електромагнітних перешкод під час зарядки. Номінальний струм 10 ампер, номінальна потужність 2500 Вт, USB вихід 5 вольт 3,4 ампери, автомакс 17 Вт. Вихідний порт – це 6 розеток та 4 USB. Шнур має 2 метри. А це наступний мережевий подовжувач Ldnio 4432 SE. Що ж тут? Давайте поглянемо. Одночасне заряджання до 4 мобільних пристроїв, 4 розетки на 220 вольт і 4 входи USB. Інтелектуальна мікросхема USB Auto ID автоматично визначає тип підключеного USB пристрою, що забезпечує високу сумісність з пристроями будь-якого бренду.
Кожна комборозетка оснащена захисними шторками, коли вони не використовуються. Є захист до 8 пристроїв від стрибків та коливань напруги, а також електромагнітних перешкод. Технологія Supercharge визначає найкращий струм зарядного пристрою від 0,1 до 2,4 ампери. Тут також кабель має довжину 2 метри. Він виготовлений із чистої міді. Також на подовжувачі у нас є загальна кнопка вмикання. Одним натисканням ви повністю вимикаєте цей пристрій. Номінальний струм 10 А, номінальна потужність 2500 Вт, USB вихід 5 вольт 3,4 А, Автомакс 17 Вт, вихідний порт – це 4 розетки і 4 USB входи. Шнур має довжину 2 метри. Ну і останній наш лот – це мережевий подовжувач Ldnio SE 3631. Поглянемо на нього та розповімо вам його характеристики. Він має 3 розетки та 6 входів USB. Тут присутня технологія Auto ID, яка дозволяє автоматично вибирати потужність, необхідну вашому пристрою при підключенні через USB-порт. Можна заряджати через USB усі 6 приладів одночасно. Загальна кнопка вимикання. Одним натисканням ви можете повністю вимкнути живлення. Він має захист до 9 пристроїв від стрибків та коливань напруги, а також електромагнітних перешкод під час заряджання. Тут також кожна розетка захищена захисними шторками, коли вони не використовуються. Також має кабель довжиною 2 метри. Вхід 100-250 вольт, 10 ампер, 50-60 ГГц. Номінальний параметр 2500 Вт, 10 ампер максимально, 250 вольт. USB вхід 5 вольт 3,4 ампери. Auto ID. Загальна потужність 17 Вт максимально. Усі ці подовжувачі дуже круті та якісні. Перевірено нашими замовниками та всією командою GSM Forsage. Замовити ви їх можете, як завжди, за посиланням під цим відео. Ставте лайк, якщо це відео було вам корисне. Також підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати інші круті технології, винаходи, лайфхаки та розпаковки. Та пишіть в коментарях, що з нашого асортименту вас цікавить та на що хотіли б побачити огляд у наступних відео. До нових зустрічей! Па-па!